На майданчику в дворі прецікаво дітворі. Тут веселощі і сміх, і цілий міх розваг для всіх. Щоб було безпечно грати, добре правила запам'ятати. Хтось на гойдалці злітає, що аж вітер підіймає. Ти ж від гойдалки подалі, бігай чи крути педалі. Наближатися не варт, бо ударить не на жарт. А як сам злітаєш в небо, знай, триматись міцно треба. Нагойдався вже доволі, не зістрибуй шпарко долі. Щоб не впасти й не забитись, треба спершу зупинитись. Малята, сьогодні ми з вами пригадаємо, як же потрібно грати так, щоб не сталося біди. І запрошую вас на ігровий майданчик. Зупиніть, будь ласка, відео та й розкажіть, що ви зараз бачите на екрані, кого та що дітки роблять. А це я вас запрошую пограти в гру, і допомагати нам буде ось такий ліхтарик. Це ліхтарик чарівний. Він нам допоможе на картинці віднайти те, чого не можна робити на майданчику під час гри. Своїм чарівним світлом він нам показує, що дітки граються на майданчику ігровому. Як гадаєте, там весело чи сумно? Мені здається, що діткам весело грати на майданчику, а ви як думаєте? В що саме грають діти на цій картинці? Ось малятко вчиться ходити, а ці дітки залізли на високу піраміду. А ось дітки з'їжджають з гірки. А тепер спробуємо поглянути на цю картинку з іншого боку, що ж небезпечно саме тут. Я вважаю, що не можна так високо залазити на пірамідку, бо можна впасти і забитись. А як саме потрібно з'їжджати з гірки? Зупиніть відео і розкажіть про це батькам.
Як же весело грати малятам на майданчику. Ось дітки граються з чим? Правильно, з пісочком. У них є все те, що потрібно, щоб збудувати великий, гарний, міцний замок. А що ж це робить хлопчик? Він дівчинці насипав на голову пісок. Хіба можна так робити, малюки? Правильно, не можна. А ось на цій картинці хто тут грає? Правильно, малята грають. Що робить цей хлопчик? Правильно, гойдається. Тож пам'ятайте, малята, літо – це чудова пора, коли можна велику кількість часу провести на вулиці з друзями і однолітками. Але ніколи не слід забувати, що гра може довести не до добра. Пам'ятайте завжди про правила безпечної гри. Бережіть себе, малята. До наступної зустрічі!